Ні один розумний будинок не обходиться без датчиків клімату, бо завдяки їм ми можемо створити різні кліматичні умови в нашій оселі. Сьогодні ми оглянемо недорогий Zigbee датчик температури та вологості з екосистеми Tuya з рідкокристалічним екраном, який підтримується в ZHA та Zigbee 2 MQTT. Модель датчика TH01Z. Він працює від трьох батарейок формату 3А. Доречно сказати, що ці датчики є в продажі на протоколі Zigbee та Wi-Fi, а також в білому та чорному кольорах. Основна відмінність цього датчика в двох речах: це змінний час та змінний поріг репорту даних, а також налаштування верхнього та нижнього порогів даних, по суті, як і у звичайному термостаті. Отже, давайте розпочнемо з технічних характеристик. Датчик має рідкокристалічний екран з нормальним контрастом і читабельним вмістом навіть здалеку. На екрані відображається поточна дата та час, які ви не можете змінити. Вони виставляються автоматично при першому підключенні. Також є рівень батареї у верхній частині, ну і відповідно температура та вологість чіткими великими цифрами. На зворотньому боці друкуються певні написи і стрілка, яка вказує вам, куди потягнути вниз, щоб відкрити кришку відсіку для батарейок. Пластик матовий, не виглядає преміально, але, можливо, цього не потрібно, оскільки більшість площини пристрою – це екран. Зверху є невеликий отвір для кріплення датчика на гвинт або на цвях. Кнопка для під'єднання розміщена зверху датчика і безшовно вбудована, що не псує дизайн. По зовнішньому виду це все. Давайте перейдемо до внутрішньої частини. При видаленні основної плати з корпусу, оскільки це версія Zigbee, ви зустрічаєте модуль Tuya ZTU. Цей чіп відповідає за зв'язок для багатьох пристроїв, які не потребують передачі великої кількості даних. Вони стоять на численних датчиках клімату, руху, протікання води та інших. Також тут є драйвер РК екрану, виготовлений великою китайською компанією. Екрани якісні, і я не помітив мерехтіння або артефактів чисел. Гарний кут огляду з різних сторін, що рідкість для дешевих датчиків. Нарешті, ось повністю розібраний датчик температури і вологості. Для додавання в застосунок Tuya натискаємо на кнопку протягом 5 секунд, поки індикатор на екрані почне блимати. В додатку натискаємо «Додати пристрій». Після доєднання нас перекидає на сторінку датчика, де головними є саме температура та вологість. Нижче розташовані кнопки «Запис даних», «Автоматизації», але нам цікава вкладка налаштування. Заходимо і бачимо дуже багато даних, які є статичними, які змінюються, та чекбокси. Зверху рівень заряду батареї, його не можна змінити. Далі одиниця вимірювання Цельсій чи Фаренгейт.
Налаштування діапазону відправлення даних температури та вологості. Далі налаштування порога відправки температури від 0,3 до 1 градуса та вологості від 3 до 10%. Це означає, на яку частку повинен змінитись показник для відправки даних. Також можна налаштувати максимальні та мінімальні показники даних, а в чекбоксах увімкнути сповіщення для цього. І, звісно, все це використовувати в автоматизаціях. На цьому для застосунка Tuya все. Датчик клімату Tuya zigbee TH01Z офіційно підтримується в Zigbee 2 MQTT, і він добре працює в ZHA. Дані кластера цього пристрою досить загальні. Для додавання натискаємо на кнопку протягом 5 секунд, поки індикатор на екрані почне блимати. Не забуваємо дати дозвіл на приєднання Zigbee to MQTT. Хочу звернути вашу увагу, що відео записано в січні 2024 року, тому після додавання в Zigbee to MQTT пристрій ідентифікується вже як модель TH01Z, хоча до грудневого оновлення він значився як TS0601, і в інформації про прилад він ще чомусь значиться такою моделлю. Маю надію, що з наступного оновлення і це виправлять. Будучи акумуляторним, датчик правильно ідентифікується як кінцевий пристрій. Це дуже універсальний пристрій, і як ми розглядали вище, його можна налаштовувати різними способами. Починаючи з інтервалів звітності температури і вологості, їх можна встановити від 1 до 120 хвилин. Деякі сценарії використання вимагають швидкого інтервалу звітності, тому вам потрібно подумати про своє розгортання, якщо ви розглядаєте цей пристрій. Ще один цікавий аспект цього температурного датчика – це можливість встановлювати сповіщення в межах заданого діапазону. Так само ви можете встановити сповіщення для вимірювань вологості. Ви також можете зробити це за допомогою автоматизації у Home Assistant. Це просто більш простий вбудований спосіб досягнення того самого в інтерфейсі Zigbee to MQTT. Якщо ви хочете вимкнути всі сигнали тривог, ви можете витягнути слайдери до їхніх максимальних та мінімальних значень, як сенсор ніколи не досягне. Важливо зауважити, що дата та час автоматично синхронізуються з вашим екземпляром Home Assistant, як тільки ви під'єднаєте пристрій Zigbee to MQTT. В цьому є плюс, бо вам не потрібно перейматися їх налаштуванням, а також є мінус. Якщо час зміниться, для того, щоб його змінити, на датчику треба його перепід'єднати. Додаючи пристрій в ZHA, ви не отримаєте жодних об'єктів Home Assistant. Тому вам потрібно додати власний файл конфігурації. Власне, на GitHub є конфігурація до датчика TS0601.
Таким чином у вас з'являється налаштування для цього датчика. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. Zigbee датчик із моделлю з рідкокристалічним екраном TH01Z, на мій погляд, це гарний вибір для кліматичного датчика, враховуючи його ціну, те, що він має екран та наявність калібровки з інтервалом вимірювань. Його квадратна форма зручна для розміщення на столі або на полиці, а також, якщо ви хочете його повісити на стіну, це теж можливо завдяки отвору на зовнішній стороні. З переваг можу визначити гарний екран з широкими кутами огляду, досить точне вимірювання показників, вбудована сигналізація температури та вологості, регульований інтервал звітності, підтримується в Zigbee 2 MQTT, регулювання чутливості та калібрування даних. З недоліків – часткова підтримка в ZHA, мінімальний інтервал звітності 1 хвилина, стан батареї неправильно визначається в Zigbee 2 MQTT та ZHA. До речі, важливо зауважити, такий самий датчик з Wi-Fi відомий в тому, що він швидко розряджає батарейки. Це зрозуміло, якщо розуміти природу Wi-Fi разом з поганою реалізацією та поганими батареями. Тому я раджу уникати його і вибирати версію з підтримкою Zigbee. На цьому все. Не забудьте поставити лайк, якщо відео сподобалось, і підписатись на мій YouTube та телеграм канал. Дякую за те, що були зі мною весь цей час. Далі буде більше.